Господи, помилуй. Христе, помилуй. Господи, помилуй. Христе, почуй нас. Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце Єдиний Боже, помилуй нас. Ісусе предивний, найдостойніший із дітей людських, помилуй нас. Ісусе, прекрасна квітко, відрадо Твоєї Матері Діви, помилуй нас. Ісусе, з дитинства преславний Владико всіх людей і ангелів, помилуй нас. Ісусе, істинний друже, покровителю бідних і малих, помилуй нас. Ісусе, привітна зірко язичницького світу і язичницьких царів, помилуй нас. Ісусе, непорочний агнче, заколений за гріхи наші, помилуй нас. Ісусе, улюблений і могутній вчителю всіх чеснот, помилуй нас. Ісусе, любове і радосте всіх благочестивих сердець, помилуй нас. Ми, бідні грішники, просимо Тебе, Ісусе, почуй нас. Твоєю милосердною любов'ю, через яку Ти став людиною і немовлям, заради нас, людей, помилуй нас. Твоєю бідністю і покинутістю та дитячими сльозами помилуй нас. Твоїми стогонами, повними палкого бажання любові і дитячим серцем Твоїм, помилуй нас. Твоєю любов'ю до Бога і до Твоєї Матері Діви, помилуй нас. Подивись на нас і дозволь полонити серця людей любов'ю Твоєю. Благоволи зробити нас апостолами і герольдами Твоєї любові. Благоволи послати бідним людям мир і торжество церкви Твоєї. Благоволи захищати від гріховних спокус усіх невинних немовлят, щоб ми удостоїлися служити Тобі і бути вірні Тобі до самої смерті. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, почуй нас. Молімося, Ісусе, Сину Бога Живого і Марії Діви, що з любові до нас зволив узяти на себе всі слабкості і вади людської природи. Поглянь, як дитячим серцем Ушановуємо всі таємниці Твого святого дитинства і дай нам милість покірно радіти дорогоцінним плодам і заслугам цього святого дитинства. Дай нам чистоту смирення, терпіння і дитячий погляд на речі, але, перш за все, непереможну Божу любов. І дозволь нам колись на небесах серед вірних слуг Твоїх жити на віки вічні. Амінь.